Розпочинаємо урок математики. Сьогодні тема уроку – задачі на знаходження невідомого від'ємника. Але спочатку порахуємо усно. Діти, зупиніть, будь ласка, відео та порахуйте усно всі вирази, які ви бачите перед собою. Пригадаємо, як називаються компоненти при відніманні. Отже, число, яке ми зменшуємо, називається зменшуване. Число, яке віднімаємо, називається від'ємник. Число, яке є результатом дії віднімання, називається різниця. Повторимо: зменшуване, від'ємник, різниця. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на знаходження від'ємника. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці сто сімнадцять. Виконаємо перше завдання. Скільки очок набрав кожний учасник змагань? Визнач ім'я переможця. Перед вами є три учасника змагань: Сергій, Артем та Юрко. Давайте подивимося, як влучає Сергій. Отже, рахуємо, скільки очок він набрав. двадцять плюс двадцять плюс десять плюс один дорівнює п'ятдесят один. Далі учасник е, за іменем Артем. п'ятдесят плюс двадцять плюс десять плюс один буде вісімдесят один. І останнім є Юрко. двадцять плюс двадцять плюс десять плюс десять. Юрко набрав шістдесят очок. То хто ж є переможцем змагань? Хто набрав найбільшу кількість очок? Звісно, Артем, тому що у нього аж вісімдесят одне очко. Виконуємо завдання під номером два. Щоб потрапити до себе додому, Олег прямує маршрутом сто. Покажи його будинок. Перед вами є вирази. Погляньте, на якому шляху зустрічаються всі вирази з результатом сто. Якщо ви уважно подивитесь, то це шлях, який є внизу. Ось він проходить до будиночка, що знаходиться у нижньому правому кутку.
Тепер відкрийте свої зошити, запишіть число дванадцяте квітня. Завдання друге. Ми запишемо зараз всі вирази, які мають відповідь сто. Отже, це вирази дев'яносто плюс десять, вісімдесят плюс двадцять, сімдесят плюс тридцять та п'ятдесят плюс п'ятдесят. Саме таким маршрутом прямує хлопчик Олег додому. Далі. Задача третя. У шкільному автобусі їхало вісімнадцять учнів. На зупинці кілька учнів вийшло, і в автобусі залишилося вісім учнів. Скільки учнів вийшло на зупинці? Напишемо короткий запис. Отже, було вісімнадцять учнів. Пишемо до голосного учн. Вийшло невідомо. Ставимо знак питання. Залишилося вісім учнів. Діти, це задача на знаходження від'ємника. Як дізнатися, скільки учнів вийшло? Для цього ми від вісімнадцяти віднімаємо вісім. Буде десять. десять учнів. Пригадуємо запитання задачі. Скільки учнів вийшло на зупинці? Пишемо відповідь. Вийшло десять учнів. Запишіть, будь ласка, короткий запис, розв'язання та відповідь задачі у свої зошити. Далі нас чекає завдання з логічним навантаженням. Художник зобразив чотири пірамідки, дивлячись на них згори. Де на малюнку та, що стоїть крайня ліворуч? Ось перед нами пірамідка. Тепер уявіть, що ми будемо бачити, коли ми подивимося на неї згори. Який результат ми будемо мати? Отже, перший, другий, третій, четвертий. Якщо ви уважно подивилися, то пірамідка зверху буде виглядати саме ось так, як показано в третьому результаті. Посерединці червоний, далі жовтий, блакитний, фіолетовий, помаранчевий та зелений. Якщо ви правильно здогадалися, молодці.
А тепер розв'яжемо кілька задач усно. Працюємо. Отже, було двадцять вісім літаків. Кілька літаків відлетіло. Залишилося двадцять літаків. Скільки літаків відлетіло? Пригадайте, це задача на знаходження від'ємника. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Отже, двадцять вісім мінус двадцять дорівнює вісім. вісім літаків відлетіло. Слухаємо наступну задачу. Було дев'яносто зошитів. Кілька зошитів роздали. Після цього залишилося ще тридцять зошитів. Скільки зошитів роздали? Знову перед вами задача на знаходження від'ємника. Як нам дізнатися, скільки зошитів роздали? Так, від дев'яноста віднімаємо, віднімаємо тридцять, отримуємо число шістдесят. шістдесят зошитів. Відповідь. шістдесят зошитів роздали учням. І ще одна задача. У мавпочки було сорок вісім бананів. Кілька бананів вона з'їла. Після цього залишилося ще сорок бананів. Скільки бананів з'їла мавпочка? Будь ласка, запишіть цю задачу у свої зошити. Розв'язуємо задачу. Як дізнатися, скільки бананів з'їла мавпочка? Так, сорок вісім мінус сорок дорівнює вісім бананів. Скорочуємо Б. Записуємо відповідь. вісім бананів з'їла мавпа. Якщо ви встигли за мною, молодці, я вам дякую за чудову роботу. Потім відкрийте друкований зошит та виконайте самостійно завдання на сторіночці сорок третій.